Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я хочу посіяти насіння королівської бегонії REX у ці два контейнери. У мене вже є відео на каналі, як я це роблю, але щоб ніде нічого не записувати, мені простіше так зняти відео і потім подивитись, яке там було число. Так для себе знати, скільки там пройшло часу. Ну, не буду багато говорити. Все як і того разу. Я приготувала насіння, приготувала два контейнери. Тут в мене професійний субстрат на основі вільхового торфу. Десь 3 см я насипала, я його перетерла руками, змочила і потім трошечки-трошечки утрамбувала. Зовсім небагато. Все дуже легко. Треба просто намагатись не висипати це насіння в одне місце, так, щоб воно насипалося по всій поверхні. Ось і все. А в цьому контейнері насіння буде з іншої коробочки. І друга коробочка. Все. Тепер ці коробочки під лампи. Зараз підпишу дату, і можна сюди не заглядати 3 тижні. А вже через 3 тижні покажу вам, що тут і як. Але якщо подивитися відео про попередній посів, то ви знаєте, що все буде гаразд. До побачення, бувайте здорові!